Ти прогулювався Хрещатиком, але й не помітив, як на вулиці запала ніч. І щось змінилося: будівлі, маршрути, люди. На жаль, ти не встиг повернутися додому, і тепер тобі потрібно дожити до світанку. Ось кілька правил, які колись допомогли мені. Правило перше. Ніколи не йди в одному напрямку з натовпом. Цей натовп лише примарне відображення реальних людей. Якщо підеш із ними, сам станеш його безликою частиною. Це явище безпечне, тільки якщо йти проти нього. Правило друге. Існує 30% ймовірність, що на твоєму шляху зустрінеться промоутер у діловому костюмі. Він пропонуватиме зайти до магазину, де є товари, які ти давно хотів, і до того ж абсолютно безкоштовно. Скажи, що зайдеш пізніше, і йди далі. Безкоштовно не завжди означає, що мова йде про гроші. Правило третє. Ти попався місцевому фотографу, який пропонує зробити фото для київської газети. Відмовити йому неможливо, з цим навіть удень не всі можуть впоратися. Просто погодься на фото. Скажи, що все гарно, але в жодному разі не дивись на готовий знімок. Якщо, звісно, не хочеш від побаченого втратити глузд. Правило четверте. Якщо проходиш повз людей, які сидять на лавках і про щось розмовляють, затули вуха руками і швидко йди геть. Я назвав їх пліткарями. Чим довше ти їх слухаєш, тим більший шанс, що ти залишишся слухати їхні теревені назавжди. Правило п'яте. Якщо ти побачив, що суцільна темрява починає один за одним поглинати все навколо, це означає, що ніч закінчується і намагається забрати з собою все, чого тут не повинно бути. Негайно біжи до пасажу, незважаючи ні на що. Розвернись обличчям на схід від центру арки і заплющ очі. Перший промінь сонця тебе врятує.